Мого дідушки було тринадцять душ дітей. За голодомор осталось троє живих дітей. Оце мама осталася, сестра і один брат.
Із великої родини Валентини Гончарової голод пережили не всі. У той час українці вимирали не просто сім'ями, а цілими селами, згадує жінка. Їй вісімдесят сім років, сама переселенка з Харківщини із села Смородьківка Куп'янського району. У вересні, після того, як З С У звільнили територію від окупантів, типових нащадків сталіністів, внуки з волонтерами забрали бабусю до Луцька. Вона каже, досі оговтується від того, як росіяни обстрілювали села.
А їх людьми не можна назвати. Люди так не роблять. І брати так не роблять. Вони ж всі все время кричали: ось ми, ми брати. Оце брати подали руку. У нас, у моєї невістки, у, у хату снаряд попав, дві хати знесло із живими людьми.
Росія намагалася знищити українську націю та ідентичність впродовж століть, як сьогодні зброєю та ще тричі за минуле століття штучним голодом. Валентина Гончарова, її родина як ніхто знає, що росіяни українцям не брати, бо на власні очі бачили, як енкаведисти забирали з дому останнє зерно, прирікали людей на голодну смерть.
То саме страшний голод. То, то не голод, то якесь винищення народу було.
Валентина народилася через три роки після другого голодомору в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять шостому. Коли їй було п'ять, з мамою, бабусею, тіткою та ще одним хлопчиком їх через початок Другої світової війни вивезли за Урал. Жінка розповідає, що пливли туди річкою півтора місяця на баржах, а повернулися додому на Харківщину у сорок четвертому. Люди тільки почали відбудовувати зруйновані домівки, як українських селян спіткав ще один голодомор тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років.
Після війни все розбите, все розрушене. І ще не так. Ну то ж голод був на рівному місці. Все вродило, все було, і все витягли, вигребли і вигнали людей. Голодом виморили.
Тоді Валентині було десять, каже, по хатах ходили активісти і мовчки забирали усе нажите важкою працею.
Ніхто не спрашував, вилізли, витрусили, у коміна бабусі ховали, десь у підвал, десь заривали, все знаходили, все.
Після такого обкрадання спасалися як могли, їжу шукали, як первісні люди.
Що повзало, що лазило. Оскіл у нас річка, рибку ловили. На пісках козельки така ростіння росло, таке воно дуже солодке, поки цвіте, воно дуже добре. Оце ж тоді рогіз на болоті, з очерета шпички дуже солодкі.
Та все ж у сорокових, каже Валентина, померлих від голоду було менше, ніж у тридцятих роках. Пригадує, яким суворим був голова колгоспу та іноді дозволяв пронести додому кілька колосків. А ще нарвати фруктів з колгоспного садка, поки ніхто не бачив. На жаль, багатьох інших за таке карали. Жінок із сусіднього села за зерно в кишенях відправляли на край імперії у Сибір рубати дрова. Тим часом у самій Росії, зокрема в Білгородській області, за п'ятдесят кілометрів від села, де у час Другої світової війни жила Валентина, голоду не було. Саме туди українці ходили обмінювати майно на їжу.
Ходили люди міняти, там усе було, а у нас на Україні нічого не було.
Експозиція про голодомори в Україні у Волинському краєзнавчому музеї підштовхує Валентину Гончарову до нових спогадів. Спогадів про ті часи, коли за колоски в кишенях розстрілювали.
Це пшеничка, це не огорка. Оце ось ціп, це ось мак, це овес, це жито. Це сільська жінка.
Через десятиліття після геноциду голодом його жахи живі в пам'яті та у звичках українців, які вижили. Валентина пригадує, як її свекруха на Великдень ставила на льосі свічку. Ця традиція у родині передається з покоління в покоління.
У тридцять третьому люди від голоду вмирали і туди накидали. І оце на тім місці ми вже шоста, шоста сім'я і ніхто не виживає. Ну, не положено на, на де могила там жити. А ми хотіли не там построїтися, а чоловік сказав, я хочу на батьківському подвір'ї жити. І в нас вийшло, що в дворі чуть не біля порога. Та могила. Тож, як тільки святки, Пасха, я ставлю свічку.
Поставить свічку пані Валентина і сьогодні, та цього разу у Луцьку, а не у рідному селі на Харківщині. Туди вона дуже хоче повернутися.
Оце Куп'янський район, оце. Оце.
Внаслідок організованого сталінським режимом штучного голоду загинули мільйони українців. Та ті, хто вижив, не дали і не дають шансу Росії підкорити наш народ. Валентина Гончарова щиро вірить, що і цією війною ворог не зможе знищити свободу сильної духом української нації.
Дасть Господь терпіння, виживем, і все буде добре.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.